Добрий день, шановні гості та глядачі прес-центру «ОДЕСИТ». Сьогоднішня прес-конференція присвячена Всесвітньому дню боротьби з цукровим діабетом. Наші гості: Левон Нікогосян, директор Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради, Валентина Величко, директор комунального некомерційного підприємства «Дитячий консультативно-діагностичний центр імені академіка Резніка», Марина Янків, голова громадської організації «Мода», експертка зі здорового способу життя з діабетом. Пане Левоне, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, шановні наші глядачі, шановні присутні. Ви знаєте, на сьогоднішній день у всьому світі цукровий діабет набув масштабів глобальної епідемії, і за даними Всемирної організації з охорони здоров'я, на сахарний діабет хворіє близько півмільярда людей. При цьому захворюваність щорічно збільшується у всіх країнах до 7%. Цукровий діабет входить в трійку захворювань, що найчастіше призводять до інвалідизації населення та смерті. В місті Одеса більше 30 тисяч дорослих та дітей живуть з діабетом. Із них на інсулінотерапії майже 5 тисяч, з яких більше 400 дітей із цукровим діабетом. На жаль, що 400, хочу зазначити саме на ці цифри, саме 400 дітей, більше даже, хворіють на цукровий діабет. Усі пацієнти з цукровим діабетом мають можливість отримати необхідні ліки за державною програмою «Доступні ліки», до якої увійшли 63 види інсулінів, 55 лікарських засобів для лікування цукрового діабету другого типу та 4 лікарських засоби для лікування нецукрового діабету, а також 45 медичних виробів для вимірювання рівня глюкози крові. Саме в місті Одеса працює кабінети школи цукрового діабету першого типу на базі діагностичного центру Резника, де і згуртувалися всі сім'ї міста дітей. Саме там проходять навчання батьків, проходять психологічна праця з діточками. Більш детальніше про це, про саме працю школи діабету розкаже пані Валентина Величка. Я хочу зосередитися, що в 2023 році вперше в рамках міської цільової програми здоров'я за кошти саме міського бюджету були закуплені інсулінові помпи та розхідні матеріали для помп для діточок з цукровим діабетом першого типу. Це дозволяє попередити розвиток ускладнень цукрового діабету у дітей та запровадити сучасні методи лікування.
В 2024 році ми продовжили закуповувати саме ці помпи, і за 2 роки за програмою були закуплені та встановлені 36 інсулінових помп, а також забезпечені 58 дітей розхідними матеріалами для помп. Ми плануємо в 2025 році для всіх діточок, батьки котрих захочуть поставити своїм діточкам інсулінові помпи, закупити, і ніякої черги не буде. І в початку 2025 році для всіх діточок будуть закуплені інсулінові помпи, а розхідні матеріали будемо закуповувати для всіх діточок, у кого стоять ці інсулінові помпи. Всім дітям надається безкоштовна послуга і встановлена система безперервного моніторингу рівня глюкози в крові, які потребують постійного цілодобового нагляду за глікемічним профілем. У 2024 році вже було встановлено більше 200 систем моніторингу глюкози крові, що дало можливість стабілізувати у дітей добові стрибки рівня цукру в крові, попередити розвиток інвалідизуючих ускладнень в майбутньому для дітей. У 2024 році обстеженнями на раннє виявлення цукрового діабету охоплено більше 5 тисяч мешканців міста Одеси, та у 8% було вперше виявлено підвищення рівня глюкози. Одним із факторів ризику розвитку діабету є надмірна маса тіла. Скринінг надмірної маси тіла проведено 4 тисячам пацієнтів, у майже 800 людей виявлено ожиріння. Тільки цифри можемо сказати, 4 тисячі були проведені пацієнтів скринінг надмірної маси тіла, і з них 800 виявлено ожиріння. Скринінги також пройшли близько 800 дітей, із яких у більше 100 дітей виявлено індекс маси тіла вищий за норму. З 800 дітей у 100 дітей індекс вищий за норму. У цьому році розпочато проєкт обізнаності діабету вчителів міста. Ми проводимо навчання з міських школ, вчителів, спеціалісти школи цукрового діабету за підтримки Департаменту охорони здоров'я та Департаменту освіти та науки Одеської міської ради проводять зустрічі з вчителями закладів освіти, під час яких діляться досвідом, як розпізнати невідкладний стан у дітей з цукровим діабетом та яку домедичну допомогу можливо надати дитині з діабетом.
Хочу наголосити, що на своєчасному виявленні цукрового діабету та доцільності відвідувати сімейного лікаря для зменшення ризиків ускладнень та повноцінного соціального життя. Хочу зазначити, що приходьте до своїх сімейних лікарів, приходьте до лікарів, приводьте своїх діточок до лікарів-педіатрів. Обстеження на глюкозу крові безкоштовно. Приходьте, звертайте увагу, тому що ми бачимо третій рік війни, нервуємо, десь вчасно не поїли, діточки не поїли, вчасно не прослідкували батьки, як їхня дитина, що поїла. Тому приходьте до своїх лікарів, звертайтеся і будьте пильними до цукрового діабету. Більш детальніше теж розкаже пані Валентина та пані Марина. Дякую.
Пані Валентино, будь ласка, вам слово.
Дякую, вітаю, шановні. І хочу теж зробити акцент на цьому дні. Це не просто день діабету всесвітній, це день боротьби з діабетом, день обізнаності всіх про таке захворювання, яке сьогодні дійсно займає третє місце в Україні серед захворювань, які надають найбільше шкоди людини після онкології та після серцево-судинних захворювань. Саме діабет є таким караючим мечем, якщо можна так сказати, на організм людини, тому що це і інвалідизуючі ускладнення, і рання смертність, і серед дорослих, і серед діточок. Хочу сказати, що цукровий діабет, він відомий багато століть, навіть тисячоліттями знали про ці захворювання. Але от такого буму, от такого великого скачку захворюваності це епідемія набула в 21 столітті, і дійсно ожиріння і надмірна маса тіла є такою рушійною силою зміни метаболізму в організмі людини, яка призводить до змін вуглеводного обміну, спочатку предіабету і діабету. І коли ми сьогодні говоримо, що діабет – це півмільярда людей на землі, то ми трошки неточну цифру даємо. Чому? Тому що 50% пацієнтів живуть з діабетом і роками не знають, що в них є діабет, тому що на початку це ніяк не проявляється ніякими симптомами або такими маленькими симптомами, які людина сама пояснює собі і не зразу звертається до лікаря. І тому, якщо говорити про предіабет і стан, який сховався ще у людини, то це ще 50%. Тобто можна сьогодні сказати, що у світі 1 мільярд людей живе з предіабетом та діабетом.
І це дуже загрозлива цифра. На жаль, і діабет першого типу, який не залежить від індекса маси тіла, він теж набуває розмаху. Ніколи ще такої кількості дітей в Одесі не було. Якщо порівнювати 3 роки, страшні роки війни, то ми виявили вперше діабет у дітей першого типу 120 діточок. Це дуже в рази більше, ніж довоєнні часи. І, звісно, і стрес впливає, і харчування впливає, і це визиває таке занепокоєння. Тому я хочу подякувати сьогодні керівництву міста, керівництву департамента, особисто Левон Рубенович, за те, що ви підтримуєте ініціативу і дійсно даєте можливість сьогодні розвиватися в цьому напрямку і відкриття кабінету школи діабета, цукрового діабета першого типу в центрі Резніка дала можливість дійсно згуртувати разом і керівництво міста, і керівництво департаменту, лікарів-педіатрів всіх міських поліклінік, лікарів-ендокринологів центра Резніка, громадські організації, волонтерські організації, небайдужі люди, які сьогодні кожен робить на своєму місці якийсь один чи два вклади для того, щоб наші діточки зростали більш здоровими, змогли контролювати свій профіль глікемічний. А це все можливо тільки за такої масивної такої підтримки всіх людей разом. Хочу сказати, що велика робота робиться саме в школі діабету по психологічній підтримці дітей та батьків. Вже 3 роки поспіль, особливо останній рік, в нас з нами співпрацює психологічний центр ЦДК, особисто Андрій Бортов, який на волонтерських засадах кожний тиждень проводить 2 заняття, один офлайн, один онлайн, з діточками, хворими на цукровий діабет, з їх батьками. І це дійсно дуже велика підтримка для того, щоб особливо підлітки могли сприйняти саме діагноз цукровий діабет, тому що сприйняття захворювання і моніторинг цього захворювання зможе зробити більш якісне життя дитини чи дорослої людини і не мати ускладнень, і жити довго, повноцінне життя, якісним життям, так як звичайні люди без змін вуглеводного обміну. Щоб ми могли розуміти, як почувається цей організм людини, яка живе з цукровим діабетом, ми повинні весь час контролювати рівень цукру в крові. Це дає сьогодні можливість такі сучасні діагаджети, якщо можна так сказати, це моніторингові системи рівня цукру в крові, які можуть кожні 5 хвилин оновлюються, і ми на смартфоні бачимо рівень цукру, це не треба колоти там 6-10 разів на день палець дитині.
І ми можемо тоді своєчасно виявити або гіпоглікемію, і вчасно дати дитині цукор чи сок для того, щоб підтримати її, або вчасно вколоти інсулін, коли ми бачимо великі рівні цукри. Це теж дуже велика така місія саме школи діабету. Ми націлюємо на дітей, говоримо про те, що постійно потрібно мати контроль діабету. І дуже дійсно великий прорив. Я хочу сказати, що це революційно, моніторую ситуацію по Україні. Хочу сказати, що Одеса – це єдине місто, яке за 2 роки масово в амбулаторному режимі встановило таку велику кількість інсулінових помп. Це дуже дійсно такий великий прорив, тому що дитині не треба лягати на стаціонарну койку, витрачати стаціонарну койку, і батьки дуже задоволені, тому що вони можуть прийти, там 2-3 години побути в центрі Резніки, встановити, і потім наші лікарі завжди на зв'язку. То така всебічна підтримка сьогодні надається батькам, і ми весь час запрошуємо для того, щоб проводити саме з батьками тренінги і саме з дітьми по обізнаності, а що таке діабет, а що треба їсти, а як фізичні вправи, чи може дитина займатися спортом, чи ні. І на ці велику кількість відповідей ми сьогодні даємо питань, даємо відповіді. Ще хочу анонсувати, така була ініціатива якраз від Марини Янків, від наших лікарів-ендокринолога, і ми сьогодні це зробили. Хочу анонсувати відкриття фотовиставки дітей з діабетом першого типу. Ми завтра зможемо це зробити, показати всім, як виглядають наші чудові діточки, коли ми за ними опікуємося, коли ми моніторуємо рівні цукри, тоді дитина живе повноцінним життям. І вони займаються спортом, так само, як всі дітки. Вони ходять до школи, вони вчаться, вони дуже розумні, вони можуть здобути потім будь-яку професію і дати користь нашому місту. Тому ось, якщо коротко, <laughs> я можу довго говорити.
Дякую, пані Валентино. Пані Марино, будь ласка, вам слово.
Хочу сказати, що дякую за те, що нам робить місто, Левон Рубенович, пане Валентина Івановна. Але я ще хочу сказати тим, що я теж колись була дитиною з цукровим діабетом. Я захворіла, коли мені було 2 роки. На даний момент стаж мого цукрового діабету 28 років. І я хочу сказати, що ті прогнози, які мені давали, коли я тільки захворіла, коли не було навіть персональних глюкометрів, не справдились, тому що нам всім прогнозували інвалідизацію, погане життя і того, що ми не доживемо до якихось років. Але світ стрибнув дуже семимильними кроками, і зараз ми бачимо те, що коли людина піклується про себе, в неї є гарний супровід у вигляді лікарів, психологів, експертів, тоді людина бачить гармонію та благополуччя. Якраз зараз тема Дня цукрового діабета, це називається well-being, Тобто гармонії і благополуччя – це психологічне здоров'я, психічне здоров'я, і коли людина має можливість гарно себе почувати 24 на 7 і говорити, що вона не хворіє цукровим діабетом, а живе з ним. Тому наша громадська організація завжди співпрацює, як тільки може, з містом, з центрами, з дітьми для того, щоб чути і розуміти їхні потреби. І також ми входимо, є конкретно я учасником Інтернаціональної діабетичної федерації, тобто ми переймаємо досвід, який є у наших співдружніх країн, і робимо все можливе, щоб всі найкращі моменти саме втілювати в нашому місті. Можу сказати, що те, що ми робимо зараз, те, що робить місто, і саме лікарі, і яку зараз допомогу надають дітям, і яке в них піклування, напевно, є в одиницях містах України, тому що моніторування, встановлення діагаджетів, психологічна підтримка, кваліфікований персонал, персонал, котрий знається і експертний, це дуже багато варто, тому що ми бачимо зараз, що діабет з війною стає все більше і більше активніший, на жаль, і діти, і дорослі, вони хворіють, тому їм дуже надзвичайно потрібно оце спілкування між собою, так, їм потрібні заходи, їм потрібні виставки, і саме коли ми робили цю фотовиставу, дітлахам було надзвичайно весело в плані тому, що вони можуть реалізувати свої досягнення і показати, тобто коли вони не соромляться цих гаджетів, а коли вони получають велике задоволення від того, що вони в моменті зараз тут є зірками на цій сцені. І коли вони втілюють свої фантазії, і коли вони отримують результати, коли діабет компенсований, вони мають це повноцінне якраз життя. Тому ми боремося за це, боремося, щоб їх життя було максимально повноцінним і вони були здоровими на всі 100%.
Я хочу в продовження хочу подякувати пані Марині. Хочу сказати, що так дійсно без підтримки саме таких і волонтерів, і без підтримки, знаєте, громадян, котрі хворі на діабет, котрі проявляють свою активність. Ми збиралися там 2 роки тому, в 2022 році війна розпочалася, але ми збиралися, і саме люди, котрі хворіють на сахарний діабет, вказали, що потрібно встановлювати інсулінові помпи, встановлювати моніторинг, потрібно навчання саме в школах вчителям, як поводитися. Це неможливо, знаєте, ми знаємо, що таке лікарі, як лікувати сахарний діабет, а що потрібно ще саме в житті цим пацієнтам, самим маленьким цим пацієнтам, як поводитися з ними, психологічна яка підтримка. І я хочу подякувати всім, хто приймає, приймав і приймає участь і говорить саме нам, лікарям, департаменту охорони здоров'я, що потрібно. Тому що ми готові. Сьогодні міська влада, мер міста опікуються цими проблемами, готові Витрачати бюджетні кошти на ці, але ми ж не знаємо, що ще потрібно, тому що є програма «Доступні ліки», є сімейні амбулаторії, в котрих це по договорам з Національною службою здоров'я якісь аналізи безкоштовні. Але потрібно нам постійно розмовляти з пані Маріною, з іншими нашими, котрі входять і приходять і розказують, потрібно ще оце, оце, оце. І ми готові сьогодні, міська влада готова співпрацювати з кожним, котрий прийде і скаже, для цукрового діабету, хто вже захворів, потрібно це, а хто ще не захворів, потрібно це, це, це. Дякую.
Дякую, пане Левоне Рубеновичу. В чат-бот надійшло декілька питань. Які кроки здійснює Департамент охорони здоров'я для профілактики діабету серед населення?
Дякую за запитання. Ми постійно, Департамент охорони здоров'я, всіми нашими і лікарнями, і сімейними амбулаторіями, ми проводимо дні сахарного діабету. Ми розказуємо на страничках своїх в Фейсбуці, Інстаграм, як поводиться, що потрібно прийти до свого сімейного лікаря, здати аналізи, здати інсулінові проби пройти, прийти до ендокринолога або до сімейного лікаря. Це не обов'язково тільки коли Департамент охорони здоров'я проводить саме ці профілактичні дні. В кожний день кожен громадянин хоче, приходьте, це безкоштовно. Потрібно тільки від наших громадян прийти до свого сімейного лікаря, приділити увагу чи собі, чи своїй дитині.
Дякую. І ще одне питання. Чи проводяться освітні програми або тренінги для лікарів щодо нових методів діагностики та лікування діабету?
Постійно ми проводимо і конференції, це не тільки в день сахарного діабету, постійно проводяться конференції. Я хочу подякувати Валентині Івановні, вона по місту відповідальна особа, вона взяла на себе таке бремя, знаєте, цей воз. І сьогодні ми постійно проводяться навчання для наших лікарів, а праця лікаря – це постійне навчання. І приїжджають до нас наші колеги-лікарі з інших регіонів, розказують, як у них місто. І хочу зазначити, що місто Одеса по боротьбі, по профілактиці з сахарним діабетом на сьогоднішній день займає одне із перших місць, якщо не перше місце, і по виділенню, саме виділенню коштів з міського бюджету, перше місце займає місто Одеса.
Дякую, Левоне Рубеновичу. Дякую, шановні гості, шановні глядачі.
Дякую вам.
До наступних зустрічей.
Дякуємо вам.